Сонячні діти, які втікали від війни. В Міжнародний день людини з синдромом Дауна до проблем особливих дітей в Україні додалася ще одна. Це прихисток і розвиток дітей-біженців з такою генетичною аномалією. Крім нового дому, родини з такими дітками мають заново шукати лікарів, вчителів і просто фахівців, які знають, як допомогти. Світлана Березівська продовжить тему.
Їх називають сонячними за лагідну і радісну усмішку. Проте сьогодні частина таких дітей, а їм і так складно виростати в Україні, зустрілись із новими додатковими надзвичайними проблемами. Діти-біженці з синдромом Дауна. Починати життя їм сьогодні доводиться заново. Півторарічний Тимур народився в Донецьку. Ще до його народження лікарі, підозрюючи генетичну аномалію, радили мамі аборт. При виписці з пологового персонал перепитував у батьків, чи вони справді готові забирати хлопчика.
Мне сказал не доктор, а, по-моему, медсестра. Есть дети, вот они рождаются, вот набор, поток каких-то слов, они немножко не такие, как все, они похожи друг на друга, но, в общем, дауны. Меня огорошили, окатили как будто ледяной водой. Я думаю, что информация, не то что думаю, я уже знаю, что информация должна однозначно подаваться не в таком ключе.
Проте, впоравшись із шоком, батьки вирішили за сина боротись. І хоча у великому місті бракувало фахівців, які б знали, як виховувати таке немовля, знайшли і вчителів, і медиків. Коли почалась війна, вони довго не могли наважитись покинути і трикімнатну простору квартиру, і хорошу роботу. Проте, коли вибухнуло поряд із домом, а це неподалік Донецького аеропорту, на швидкоруч зібрали речі.
Двух людей убило. Это все у меня получается во дворе.
С солнечными детьми или там дети с синдромом Дауна, у них время – это самый главный фактор, который нельзя терять.
Родина донецького топ-менеджера на відкладене раніше змогла орендувати дім у Василькові на Київщині. Шукала такий, де б було місце для Тимура, і де б він міг займатись і вчитись ходити. Тутешні медики так само виявились не готовими фахово допомагати родині з такою дитиною.
Вообще мы ползаем шикарно.
Батька, у якого десятирічний досвід керівництва торгівлі, за фахом на роботу не беруть. Його змогли працевлаштувати в організації «Даун-синдром», де таким, як Тимур, допомагають. Проте його зарплати не вистачає навіть на оренду житла. Поки батьки шукають варіанти життя дешевші і прийнятні для своєї особливої дитини, сам Тимур свої перші кроки разом із мамою і татом робить впевнено у новому, хоч і не своєму домі.
Ему, конечно, очень нравится, но доктор сказал, нельзя.
У медичному міністерстві усіх батьків із сонячними дітками заспокоюють. З квітня в Україні має запрацювати так званий протокол ведення особливих немовлят з перших днів. Такі лікарські інструкції понад 30 років уже діють в Європі, де діти із синдромом Дауна виростають самодостатніми людьми. Світлана Березівська, Сергій Щекочихин, ТСН 1+,1.